Романи після гри АЕК Аріс, де АЕК виграв 40 очок, я на знаменитій O.A.K.A. Арена. Прямо внутрі. От кільце, тут дуже багато де сидів Обрадович. Це, ви бачите, хлопчик грає якийсь в баскетбол. Це центр. Це тут велась статистика. Олімпік, дивіться. Olympic Sports Center Athens. Сайт. От я зараз просто роблю прогулююсь від одної корзини до другої. Да, два зала, там, де грав Олімпіакос, і там, де грав Панатінаїкос. Я був. Ну, зараз тут пише АЕК, бо АЕК грав. От корзина. І от цей майданчик. Да, тут, до речі, фінал був Олімпійських ігор 2014, о, 2004 року. Там Ріта стоїть. Все, тут виходять вболівальники. Ще раз дивимося. А, корзина, Обрадович, там я десь сидів. Десь там Кисельчук, може, не в Олімпіакосі, то хай хоч в Панатінаїкосі або хоч в АЕК заіграє. Все.